Привіт! З вами я, Лідія Шеленко, рада вітати вас на своєму YouTube каналі Цікаві хрестики. І сьогодні дійсно буду про хрестики. Але все поступово хочу вам розказати і показати свою колекцію писаночок, але унікальних. Чим вони унікальні? Зараз поясню і розкажу. Ось остання така красуня, подивіться. Мені потрапила до рук ось така листівочка. Це заклад харчування один, і тут був орнамент. Мені настільки сподобався цей орнамент, що я вирішила перенести його на писанку. І я це і зробила. Дуже мені сподобався ефект. Для цього я використала заготовку від торгової марки Virena. Ось така писаночка. Це найсвіжіша моя робота цього року. Далі продовжимо про Вірену. Це топер Христос Воскрес, також від торгової марки Virena, а це орнамент Георгія Гараса. Я маю такий спеціальний альбом. У мене є Георгій Гарас, є Ксенія Колотило, є сто п'ятдесят п'ять орнаментів української вишивки, є дуже багато всякого цікавого. Я поступово вам це буду показувати, розказувати. Сьогодні ось такий Гарас. Бісер я підбираю на власний смак і оживляю орнаменти. Це мені подобається найбільше, цим займатися. Ось ще один топер від Вірени. Бачите, такі яскраві кольори, такі оранжевий, жовтий. Дуже мені це подобається. До речі, ці писаночки по Гарасу були представлені у нас в краєзнавчому музеї. Була виставка присвячена дню народження Гараса, і можна було принести свої роботи. Ще одна така писаночка вишита на ваніловій канві і приклеєна за допомогою двостороннього скотчу на заготовочку від торгової марки «Чарівна країна». Я обожнювала ось такі от класні заготовки, які були в «Чарівної країни». Деякі я викупила пару штучок, коли був розпродаж, але ж не накупиш на все життя. Тут і хрестик, і бісер. Далі теж Георгій Гарас. Це фея вишивки заготовка. Є одна група така рукодільна, там можна купити товари. І час від часу там проводяться лотерейки, де можна виграти приз. І одного разу я виграла сертифікат на придбання в магазині і придбала отаких от писаночок собі. Це теж Георгій Гарас, теж з того самого альбому. От ще один Георгій Гарас. Це теж, а це вже заготовочки. Мені попалась така реклама. Ні, це «Чарівна країна». Це дві тисячі двадцять перший рік. От саме це була виставка дві тисячі двадцять першого року. Це від «Чарівної країни» такий. Це, бачите, я навіть фетр використала. Я не пам'ятаю, якась така писаночка була, що мені не дуже подобалась. Ось це Ксенія Колотило. Теж у мене є альбом, причому так давно хотіла отримати той альбом. І в Фейсбуці є така група книж, книжкова, і дівчинка просто віддавала в добрі руки. Я попросила, мені прислали. Так що основне знати, чого бажати від життя і вчасно реагувати. Ось така Ксенія Колотила. Потім ось така берегиня. Це берегиня, бачите, тут же я фетр сама вирізала, заклеїла, гарнесенько, що було. Це вишивала того року, а схему я знайшла на просторах інтернету, їх було десять. Ну, зізнаюсь, це посилка була на журнал «Українська вишивка». Колись то я починала збирати колекцію того журналу, потім перестала. А ось таку берегиню я зробила. Я сама придумаю бісер, підбираю на власний смак. Це взагалі було для, для хрестика. І ось така. Це чарівна країна. Це моя улюблена. Це був теж дві тисячі двадцять перший рік. Я підписана на музей Ван Гога в Інстаграмі і Фейсбуці. І вони проводили такий цікавий флешмоб. Можна було намалювати картину Ван Гога, хто як бажає. Люди малювали на каміннях, на банках. А я вишила писаночку. Я, це, є в мене книжечка така «Вишиті картини» від клубу сімейного дозвілля, там десять чи дванадцять книжок. І одна була присвячена саме репродукціям відомих картин. Я собі прорахувала і вишила. А це заготовка від чарівної країни. Колись то були такі, я правда не знаю зараз, чи можна окремо купити писаночку, чи тільки з нитками, а раніше можна було купити. Я купила таких собі про запас. Але тут, бачите, тут менше е, самі дірочки, і тому це підійде для хрестика. Ось такий у мене Ван Гог, польові іриси. Ще раз вам всіх їх покажу. Ксенія Колотила, Берегиня, цьогорічна така писаночка орнамент. Це хто у мене? Гарас. От дуже люблю Гараса. Колись давним-давно купила альбом і ні разу не пожалкувала про це. І це два топера і та унікальна писаночка. Ось така у мене колекція. Пишіть, яка вам сподобалась чи не сподобалась, як взагалі вам такий вид творчості. Мені це, звісно, найбільше мені це подобається. Ось така вона. Я також вишиваю, планую в двадцять третьому році вишити писанки і показати, розказати вам. У мене є запас від чарівної країни. Я літом так зараз купила близько десяти писаночок і для бісера, і для ниток. І, і вже мала на той момент запас. Я не встигаю швидко вишивати так. Ну, зізнаюсь вам, я дуже швидко перестрибую з одного процесу на інший. Але цього року я вирішила, що я буду з цим боротись.
І, ну, подивимося, що з цього вийде. Писаночки в мене в пріоритеті. Хочу пооживляти ще Георгія Гараса, хочу ще Ксенію Колотило пооживляти, бо це мені дуже подобається. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!